Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також сьогодні в мене в гостях вам добре відомі люди, професіонали з нашого Подільського регіонального центру онкології. Сьогодні до мене завітав пан директор, е, директор комунального е, не комерційного підприємства Подільський регіональний центр онкології Вінницької обласної ради пан Сергій Перегончук і Дмитро Дмитрієв, професор, медичний директор Подільського регіонального центру онкології Вінницької обласної ради.
Доброго дня.
Пане Дмитро, я вас радий бачити.
Доброго дня.
У нас, е, я би так сказав, знакова, знакова сьогодні зустріч. Ми декілька разів на наших попередніх зустрічах говорили про центр болю, який е, мав тоді, ще ми говорили, мав відкритися, ви його зорганізовували на базі нашого Вінницького центру онкології. І ось він відкритий, і зараз ми будемо, ви, вірніше, будете говорити, я буду ставити запитання про сам центр і про менеджмент, який пов'язаний з самим центром. А можливо, когось буде трішечки так м- незвично буде чути а, саму назву нашого ефіру «Центр менеджменту болю». М- бо менеджмент все-таки ми більше використовуємо до бізнесових якихось моментів.
Ну, мабуть, правильніше буде сказати з приводу упорядкування.
Угу. Упорядкування. Окей, ну, так і зробимо. Але все-таки центр менеджменту болю.
Так, так, тому що, то, тому що є певні моменти, коли е, пацієнти, назвемо це різнопрофільними є.
Все-таки. Угу.
Є онкопацієнти, які потребують е, консультації спеціаліста з болю. До речі, є окрема ну, спеціалізація алерголог.
Угу.
Це е, той спеціаліст, який займається виключно питанням болю.
От, до речі, також, коли пан Дмитро перший раз прийшов, і ми говорили, що от альголог, і в мене багато хто запитував, хто у нас сьогодні в ефірі? Кажу, альголог. Ні, ні, я розумію, а хто це? Тобто люди ще не знали, не настільки розповсюджена, якби навіть назва цього напрямку, назва цієї спеціалізації. Ну що ж, панове, двадцять хвилин всього лиш маємо, тоді почнемо. А, методи лікування болю, які використовуються в центрі?
Це, мабуть, Дмитро як спеціаліст краще
Ну, я відповім на це
Угу, прошу.
відповість.
питання. В нашому центрі використовується досить багато методів лікування болю. Переважно ми використовуємо міні-інвазивні методи лікування болю.
Угу.
Зараз у нас є методика P C A-анестезія, це пацієнт-контрольована анестезія. Пацієнту прописуються певні ліки для лікування болю, їх дуже багато, в залежності від того, який вид має пацієнт больового синдрому, і він може самостійно дозувати або самостійно вводити лікарські засоби для зниження болю. Не так, коли він покликав медсестру або там по певним годинам вводяться лікарські засоби, а він сам контролює, коли у нього там, наприклад, больовий синдром збільшується, він може ввести лікарські засоби для зменшення больового синдрому.
Угу.
Також ми використовуємо і психологічну підтримку пацієнта в лікуванні болю, без этого ніяк. У нас є психологічна служба, яка теж працює разом з нашими лікарями. Ну і фармакологічні методи лікування болю, а також і можна використовувати інші методи. Їх дуже багато.
Про інші, до речі, я також прошу.
Олеже, я перепрошую, ще одну думку додам, що біль, він надіндивідуальний. Кожному пацієнту болить своє, болить по-своєму, починає боліти по-своєму, хтось терпить біль, хтось не може терпіти, в когось свій больовий поріг, поріг.
Угу, угу.
Тому ми і вбачаємо, що це має бути абсолютно індивідуальний підхід до кожного пацієнта, тому він і має мати в своїй, в своєму принципі сам принцип менеджменту лікування.
Мультидисциплінарність.
Да. Е, якщо говорити знову-таки через призму центру, е, які послуги вже пропонує центр менеджменту?
Це консультація альголога сама по собі, потім застосування різноманітних методик.
Раз. Угу.
Ми не будемо вдаватись і в моменти, чи ж то буде е, локальна анестезія, чи це буде провідникова анестезія, чи це будуть фармацевтичні, фармакологічні методи, правильно, фармакологічні методи, чи ж це буде допомога психолога.
Да, фармакологія.
Ми більше, мабуть, вели б мову про мультидисциплінарність, тому що е, кожен пацієнт і вимагає цього. Десь він вимагає засобів знеболення, десь він вимагає процесів підтримки, десь він вимагає процесів вчасної консультації того ж самого альголога. І всі ці процеси мають бути в ньому застосовані.
Ем, скажіть, будь ласка, хто, е, я не хочу казати в першу чергу, а хто взагалі може бути вашим пацієнтом? Це ж, напевно, не тільки, е, я зараз візьму це слово в лапки, не тільки профільні ваші е, пацієнти, тобто ті, які прийшли в онкоцентр, ті, які вже отримали якийсь певний діагноз, онкодіагноз, напевно, не тільки вони.
А вже ж будь-хто, хто має направлення на консультацію, або ж, ну, давайте навіть так спростимо, на консультацію альголога, він отримує консультацію з приводу лікування больового синдрому.
Угу.
Або ж, якщо пацієнт звернувся наш, да, профільний до онколога, він завжди зможе бути внутрішньо направлений до альголога. Але завжди це буде питання щодо того, як влаштувати, щоб пацієнту не боліло, щоб його якість життя значно покращилася.
<clears throat> Як ви вже сказали, я спрощую. Да? І я також хочу ще більш спростити. Е, ум, зовсім умовно кажу, е, до сімейного лікаря приходить людина і каже: мене болить. Мене болить, болить, можливо, там довго, почало боліти тоді-то, тоді-то, розповідає свою історію. Сімейний лікар каже: ну що я можу зробити? Давай до альголога, якщо це там певні вже Е, в- Здача тих самих аналізів і так далі, і так далі, нічого такого яв... ну, картину не показує, явну картину не показує. То в такому випадку сімейний лікар має виписати е, направлення до лікаря-альголога.
На консультацію.
Саме так.
Так.
І тоді людина приходить в, е, до вас в онкоцентр, приходить на консультацію, і там вже...
Отримає цю консультацію і за необхідності лікування.
Угу.
І це буде для пацієнта безоплатно, оскільки це все реімбурсує Національна служба здоров'я України.
Тобто направлення, знову-таки я спрощую, направлення від сімейного лікаря на консультацію, а подальше, не дай Бог, ну, дай Бог, не дай Бог, а подальше лікування в центрі, це е, все йде е, з- в- м, безоплатно, як ви кажете, тому, для пацієнта, тому що у вас підписана угода з ен ес зе у.
Для пацієнта так. З ен ес зе у, все вірно.
Все, проговорили. А от в мене був окремо питання, тому що, знову-таки, е, альголог, тому що менеджмент болю, тому що цей центр, я думав, що, м, можливо, можливо, будуть якісь кошти, все-таки треба буде за щось платити, але ви відповіли, що вартість практично безкоштовна. А, тепер, от стосовно підтримки, ми ж чудово розуміємо, і ви, а ви це дуже добре знаєте, у людини болить, і, як правило, це опосередковано болить у найближчого кола. Це може бути сім'я, це може бути найближчі родичі і так далі, і так далі. Як ви з ними працюєте?
Тут, мабуть, знову ж таки, Дмитро більш практично дасть відповідь, але за рахунок мультидисциплінарності ми б і вбачали, що да, альголог займається пацієнтом, але в цей час психолог може надати консультацію, допомогу, підтримку е, родичам пацієнта або ж його близьким, а можливо його залучення до школи пацієнта, яка проводиться в нас щотретього четверга е, кожного місяця.
Угу. Угу.
І все це можна інформаційно ознайомитися або ж на нашому сайті, або ж в соцмережах, або ж використовуючи наш чат-бот.
Сергій Борисович майже все назвав, майже все сказав з всього приводу.
Майже все, да? <laughs> Ну, сказав, що більше будете говорити ви.
Єди... Да, ні, єдине, що я додам, що, ну, окрім консультації психологів, у нас ще на школі пацієнта ми проводимо навчання родичів, як поводитися з пацієнтом, який, наприклад, має больовий синдром.
Угу.
І ми розповідаємо, як застосовувати пластиря спеціальні, або як інші методи знеболення застосувати, щоб полегшити больовий синдром. Тому що, ну, ми маємо працювати з родиною разом, щоб допомогти пацієнту. Ми працюємо разом, навчаємо родину, коригуємо знеболення і після цього долаємо біль разом теж.
А, термін маршрут пацієнта. Частково, знову-таки, ми вже про це відповіли і на минулих наших зустрічах, і сьогодні. Маршрут пацієнта, якщо це розглядати через призму е- центру менеджменту болю. Пацієнт потрапляє до вас. Що потім відбувається? Потім іде мультидисциплінарна, ну, якщо не комісія, то збалансована зустріч, або як, от, пане Сергію, пане Дмитре, як?
Сказати це професійно.
Дивіться, а це, це залежить від того, це пацієнт з новоутвореннями злоякісними, тобто онкологічний пацієнт, чи він є...
Тобто спочатку йде діагностика.
Так.
Від і до.
Так.
Так. Після діагностики, от маршрут пацієнта мене цікавить. Як?
Ні.
Тут він, тут він розділяється, от тут же, можливо, дуже велика.
Тут давайте розділимо на дві частини. Це онкологічний пацієнт чи не онкологічний. Якщо це онкологічний пацієнт, він потрапляє завжди до онколога, потім на мультидисциплінарний онкологічний консиліум, де визначається подальша тактика лікування.
Так.
І потім він вже планово потрапляє в тому числі до альголога за умови, що в нього є больовий синдром.
Так.
Або ж це пацієнт не наш, не профільний, назвемо його так, який може звернутися до нас і записатись через кол-центр за допомогою чат-бота, або ж на соцмережах наших визначити, як він може потрапити до нас, і безпосередньо е, потрапити на консультацію альголога.
Угу.
Тобто, якщо це наш пацієнт, він умовно вже в системі і він це отримує.
Все, все дуже просто.
Якщо це пацієнт зовнішній, направлення від сімейного лікаря на консультацію онколога.
І після, і після консультації альголога вже альголог вирішує, потрібно психологічно потрібно, які лікування цьому пацієнту потрібно.
Ну.
Е, треба йому проводити мініінвазивні методи лікування, не треба проводити.
Угу.
То все вже індивідуалізовано, персоналізовано підхід до пацієнта.
Ем, прошу.
Лише ще, я перепрошую, ще одну е, ремарка в тому, що е, на, насправді ж той самий сімейний лікар, він же більшість питань больового е, синдрому, скажімо так, чи ж болю, може владнати з пацієнтом. Умовно він звертається до альголога або ж відправляє пацієнта до альголога тільки у тому випадку, якщо з якоїсь причини він хоче е, додаткову консультацію як експерта, чи ж е, немає результату, так, так.
Угу. Або немає результату, ну, скажімо так, просто. То тоді, да. А, але в будь-якому випадку бажано, щоб сімейний лікар був, тому що, знов-таки, направлення. Я ще раз і ще раз повторюю, що от сімейне направлення.
А вже ж, а вже ж.
<clears throat> Ми, як правило, коли ми говоримо про ваших профільних пацієнтів, коли ми говоримо про людей, які мають утворення, ми, як правило, навіть не проговорюючи, а ми уявляємо собі, що людина має пройти через певний сильний біль. Сильний біль безпосередньо самого захворювання, сильний біль безпосередньо самого лікування. Наскільки оцей центр менеджменту болю, наскільки, якщо не коригує, то наскільки допомагає в, якщо не знятті болю, то зменшенні. Я іду до е, покращення внутрішнього відчуття самого пацієнта, тому що іноді біль дуже сильно заважає відчувати, ем, от мені сьогодні стало краще, от е, іде лікування правильно. От як цей центр менеджменту болю, як він тут, яку роль він тут навіть відіграє?
Ну, насправді, пацієнт не має проходити через сильний біль.
Якщо ми говоримо, насправді, це уявлення наше.
Ну, у нас є, розумієте, ну...
Ми маємо лікувати біль на всіх ланках е, знаходження пацієнта в нашому центрі.
Угу. Тобто ваша перша задача – це мінімізувати, максимально мінімізувати біль.
Мінімізувати біль на всіх ланках. І в цьому центр теж допомагає, тому що у нас є консультація пацієнтів, якщо, наприклад, запрошують лікаря-альголога в інше відділення і консультують пацієнта до того, як до оперативного втручання можна під час оперативного втручання, після оперативного втручання, тому що пацієнти не мають терпіти біль тривалий час, сильний, як ви сказали.
Угу.
Бажано, щоб больовий синдром був зменшений на всіх ланках, на всіх етапах, тому що ну, це не дозволить хронізуватися больовому синдрому, ми вже про це казали. Тому нам треба лікувати біль адекватно завжди. І в цій, якраз центр менеджменту болю в цьому і допомагає. Тому у нас є там і пі сі анестезія, пацієнт контрольований, і інші засоби для лікування болю.
Ну, а з іншого боку, Олеже, це, ну, не те, щоб радянський міф такий, а застаріле, назвемо так, уявлення ще давніх-давніх часів. Ні, пацієнт, його не має боліти взагалі. Біль має бути причиною, чому він звернувся по консультацію, по обстеженню і подальше лікування.
Угу. Це сигнал. Біль – це сигнал.
Симптом захворювання.
Так.
Так само і тут. Будь-який е, лікар нашого закладу е, на етапі там, хірургії, хіміотерапії, радіології завжди піклується про знеболення пацієнта. Щодня в нас відбувається обхід пацієнтів інтенсивної терапії. Кожного ми запитуємо, чи болить вас, чи вас щось турбує, чи спали ви, чи не спали. Е, завжди на кожному етапі лікуючий лікар піклується про те, щоб пацієнт відчував себе адекватно. Тому що ну, навіть загальноклінічного питань і там поглядів біль може і покривати, і скривати якісь симптоми, які мають бути видимими, так точно.
Перебивати, так.
Тому, мабуть, що в нашому закладі е, е, центр менеджменту болю – це вже як другий етап. І лікарі-анестезіологи, які там працюють, вони надають цю вже другого, третього рівня консультацію.
Угу. Е, ще один момент. Багато хто і після наших ефірів також писали, зверталися і казали, ну, вам легко говорити, я тут навіть не знаю, яке слово брати в лапки, вам легко говорити, тому що у вас в Вінниці е, свій онкоцентр отут під боком, навіть якщо ти живеш на іншому кінці міста, ти все одно можеш туди добратися, і це набагато швидше, ніж у нас в області. От тому я і запитую, як м, побудована робота, як ви вибудовуєте роботу е, і по цьому напрямку, тому що я знаю, що ви і по інших напрямках з обласними лікарнями ви працюєте. Як в цьому напрямку ви працюєте з обласними?
Наразі в нас є візити наших спеціалістів в територіальні громади, а окрім того, безпосередньо Дмитро Валерійович працює над складанням системи телемедицини, коли ми дійсно зможемо надавати допомогу пацієнтам.
Оце моє наступне запитання було.
Да, мабуть, Дмитро і, і, і продовжить з цього
Да, да, да.
Ну, насправді, в центр менеджменту якраз і планується телемедична консультація.
питання.
І зараз, як сказав Сергій Борисович, у нас є виїзди в громади міст. І ми по плану, якщо громада має, ну, надасть на запрос, запрос і запит. І якщо їм потребують лікаря-алголога, ми будемо долучати лікаря-алголога на консультацію також.
Угу.
Якщо в цьому необхідно, ми можемо виїздити. І після цього, якщо вже лікар-алголог вирішив, що необхідно направлення в наш центр для лікування менеджменту болю, фізична присутність, тоді е, сімейний лікар направлення, і вони домовляються і приїжджають до нас на лікування.
Фізична присутність і треба тут. Угу. Практично момент, практично, от я саме кажу, момент телемедицини, він спрощує, пришвидшує, він динамізує взагалі весь цей процес, наскільки я розумію.
Він знімає момент того, що пацієнт мусить до нас е, з візитом відвідати нас, нехай буде так.
Як, як ви? Ну, ну фізично, це є раз, да.
Так. От в цьому випадку, умовно, цей момент контакту буде і здійснюватися за допомогою телемедицини, коли лікар-альголог буде напряму консультувати пацієнта в присутності ж його сімейного лікаря чи ж якогось іншого спеціаліста, або безпосередньо пацієнта.
Угу, угу. Але з іншого боку, людина на, людина на екрані, людина на тому кінці телефону, екрану, веб-камери, ви ж не знаєте, ви не відслідковуєте, наприклад, ті самі аналізи, ви не знаєте, скільки, де, що, як. Тобто тут трошечки
А оцим і відрізняється телемедицина від консультації телефоном, веб-камерою або ще, ще іншим чином.
вот... Вот, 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 вот роз'ясніть, от, е, що такого є в телемедицині, чого от я, можливо, зовсім неправильно назвав, або не, не так сказав.
Телемедицина – це і є віртуальний візит пацієнта до лікаря. Коли він...
Ну, це той самий телефон, веб-камера, як ми розуміємо.
Ні, тому що телефоном ми можемо запитати, ну, умовно ж, е, про його скарги, про його самопочуття, але ті ж самі подивитись аналізи, можливо, додатково здійснити е, моменти, пов'язані там, наприклад, зняти електрокардіограму, повторити аналізи, якісь ще додаткові методи обстеження, оце нам дасть моменти і телемедицини.
Угу. Угу.
Ну, насправді ми можемо подивитися аналізи, сімейний лікар може долучити, а також у нас є пристрій, телемедичний пристрій, де ми можемо віртуально діагностувати пацієнта або моніторувати.
Або ж моніторувати його стан поточний.
І от у нас вже це теж в розробці, і ми можемо скоро презентувати.
Угу. Тобто нас очікує ще одна презентація. І на завершення, ми говорили на початку, ви говорили на початку, що абсолютно різні методи ви використовуєте в, в своїй практиці. Чи е, використовуєте, чи звертаєтеся ви до методів, які ми називаємо нетрадиційні? Наприклад, це може бути масаж і різновиди масажу, це може бути е, іглотерапія, це може бути акупунктура, це може бути гірудотерапія, наприклад, я так кажу.
Ну, насправді, то, що ви сказали, це методи нетрадиційні, зараз вони в медицині називаються нефармакологічні методи лікування болю або відволікаюча терапія. І насправді є місце в лікуванні больового синдрому теж використання цих методів.
Угу.
Ну, існує багато теорій виникнення больового синдрому, виникнення болю. Наприклад, одна із теорій – це теорія взвінчування, wind-up теорія.
Угу.
І якраз оці методи акупунктури, відволікаючої терапії впливають на ці методи, вони допомагають. Ну, ми самі знаємо, якщо ми там ударили коліно або ногу, трохи потерли, больовий синдром як зменшився.
О, найкраще це проходило, коли мама цілу, цьомала.
Так, або мама, це, і це якраз теорія взвінчування, wind-up теорія.
Так, так. Угу.
Ми е, спрямували больові імпульси на інші відчуття. І це теж метод лікування болю. Тому нефармакологічні методи лікування болю у нас в центрі теж використовуються.
Тобто їх ніхто не знімав.
Ніхто їх не знімав, ну, дуже багато нефармакологічних методів лікування болю. Навіть психологічні методи теж нефармакологічне лікування болю.
Ну, про психологічне ми говорили як і з самим пацієнтами, так і з найближчим його колом оточення або з родичами. Я вам щиро дякую. Ще раз нагадаю, Сергій Перегончук, директор Подільського регіонального центру онкології, і Дмитро Дмитрієв, професор, медичний директор Подільського регіонального центру онкології Вінницької обласної ради. Сьогодні були гостями першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». І ми сьогодні говорили про... Декілька разів ми вже сьогодні говорили, сьогодні відверто можна казати і чесно, і прямо, що вже запустився, вже працює центр менеджменту болю. І знову-таки до нього потрапити, потрапити до е, лікаря-спеціаліста, лікаря-альголога можна, знову-таки отримавши направлення від сімейного лікаря. А потім пан Дмитро і пан Сергій, потім вже ви потрапляєте до них в руки, і вони, вони роблять так, що у вас вже нічого не буде боліти. Дякую вам.
Дякую за запитання.
Дякую.
Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.